Ти опинився в оточенні порожнечі. Продовжимо. А, почнемо з вами, точніше, почнемо з вами проходити Helltaker. А, тут є доповнення Exit Maker і Helltaker. Почнемо з основної частини, потім вже підемо до доповнення. Вітаю, малюче, будь ласка, не звертай на мене увагу, це тільки я, старий добрий Вельзевул. Тобі випадково не потрібен оповідач, будь ласка, дозволь мені, це буде дуже приємно. Одного разу ти прикинувся з мрією, гарем повний демонес. Однак це була нелегка мрія, вона могла коштувати тобі життя. Коли справа стосується демонес, немає занадто високої ціни. Ти сказав, що йдеш прямо у пекло. І ми відправилися з вами прямо у пекло. Нам треба за е, декілька кроків, двадцять три, пройти до демонеси. Добре. Як я це можу зробити? Я його можу розбити. Круто. А камінь я не можу розбити. Так, чотири, три, два, один. Я дійшов. Пандемоніка, втомлена демонеса. Мене звати Пандемоніка. Пекельна служба підтримки. Як я можу вам служити? А... Давайте так. А може я міг би обслуговувати тебе? Як приємно з твого боку, я справді б випила трішки кави. Я сама не своя без неї. О, успіх! Все, перша демонеса у нас є. Ха-ха. Чудово. Так, далі. Що ми можемо далі? Далі, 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 далі нам треба... А, це в нас забирає ходи. І я знову добрав, дістався до, до неї. Асмодей. Хтива демонеса, ти і я. Зараз. Погодились. Вони завжди говорять це, і вони завжди намагаються втекти. Мені доведеться зламати тобі коліна про всяк випадок. Упс. Я, я, я не був милим? Ти і я. За... Ну та. Нема часу. Гарем демонес, бідний дурнику, вони розірвуть тебе на клаптики. І я маю це побачити. Друга є. Ага, тут в нас замкнуто. Треба дістатися до ключа.
Ага, ні, ніхера, я так не достануся до ключа. Ну. А якщо я зроблю трохи інакше? Отаким чином. Ти людина? Справжня людина? Будь ласочка, візьми нас з собою. Е... Це занадто легко. Нам потрібна людина, щоб перетнути ворота пекла, однак тобі немає потреби бути цілим. Сука. Е... <laughs> Цербер потрібна до мене. Так, добре, полетіли. Так, врешті-решт. Це час спотворити смертне царство. Понеслась, гарем демонес. Ніхера, я теж хочу. <laughs> Так, далі, ага. А що це за штучка така з'явилася у нас? Якийсь новий камінець. Все, піздець. Пройшов. Так, тоді. А нахер мені був ключ? Я хочу без ключа. Оп, давній напис. Частина ритуалу, без сумніву заборонені знання. Погоджуюсь. Маліна, роздратована демонеса. Чудово, ще й йолоп. Я не бачила твого огидного ли... обличчя. У що ти граєш? А... А я погрався б з тобою. У що? Відеоігри? Звісно, чому б ні. А вже ж, якщо тебе задовольняють покрокові стратегії. А, ні, покрокові стратегії я взагалі не люблю. Ну, типу, блядь, не, не моє. Так, добре, тут ще один камінь є, який треба сунути, мені здається. Оп, клас. Зараз мене вшатає. Тому ми зробимо отак, потім отак, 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 отак. Далі. Отак. Ще разок. І забере. Ай, блядь, не, не вистачило. Неправильно.
Один якраз удар або туди. Я роблю удар і я не можу вже перестрибнути. Не цікаво. Що, ніколи не грав в ритмічні данжен кровлери? Якщо тобі не подобається ритм шипів від гамсель каменя, каміння, поки він не буде тебе задовольняти. Це місце смердить димом. Зрада повинна бути поруч. О ні, прошу, ні. А, тут є поради, прикол. Ну я відгамселив каміння, мені не подобається ритм, але є маленька, сука, проблема. Я втрачаю хід. А мені він треба. Хм, а якщо? Рівно один хід. Клас. Фух, частина ритуалу, без сумніву, заборонені знання заборонені. Йо, я чула про твій гарем, я в ділі. Е... Це більш не гарем. А ну попробуємо. Остопиздіти, дозволь позбавити тебе від страждань. О, дякую, в очах. Сука, заново проходить. А, так, гарем, е, зачекай, у мене є відчуття, що я пошкодую про це. Шкода. Я все одно йду, ну, спробуй мене зупинити. Ні, прикольно, пішли. А, так, ну тут думати треба, приходиться. Так, тут ще один треба сунуть, теж, так само. А щоб це зробити, щоб це зробити, мені треба якимсь чином. І хер. А якщо ми зробимо так, і хер. І опять такий самий великий. Так. Сука. Так. І хуй, що я тут зроблю? Ну, я, типу, я, я плюс-мінус зрозумів, що мені треба зробити. Нельзя вниз спускати його. Так. Так. Потом.
Так. Наприклад, так. Отак, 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 отак. Отак. Отак, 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 ось сюди, вертаємося сюди, проходимо. Потім це отак, це скидуємо сюди, сюди, вниз, вліво, вправо, вправо і один хід. Це все я. Частина ритуалу, бла-бла-бла. Так, о боги, щоб живій людині робити в пеклі. Дуже незвично. А, я шукаю демонес. О, ти теж? Дозволь здогадатися, теза сучасного гріха? Або це демонологія? Ми повинні об'єднати зусилля. Понеслась. Е, але ж ти не демонеса. Так, тут в нас, а в нас тут, а я не бачу тут в нас ніяких знаків на камнях. Так, а ну порада, що ви можете мені сказати? Це і виглядає хитро. Може знадобитися певне тестування, щоб знайти ідеальний порядок рухів. Прошу, не поспішай, міс Асмодей тут ділиться зі мною своїм значно викривленим поглядом на любов. Речі можуть стати насильницькими, тому важлива помірність. Люди вмирають, якщо ти їх занадто любиш. Як захопливо. Прошу, розкажи ще, я хочу знати всі подробиці. Так. У мене тридцять два кроки. Сука, не так. Блять, надо було цього теж вибить нахуй. Не вистачає кроків. Зачекайте, сука, а як? А, цей вверх, цього сюди, цей сюди, цей сюди, отак. А тепер... А все, ахуюшки. Мені це треба зробити. Ай, одного ходу не хватило. Добре, якщо я ще раз все правильно робив. Неправильно. Правильно. І один хід якраз. Вау. Йоу, ти щойно вирішив цей пазл? Круто. Ем... Це потребувало певної праці. Тобі не треба питати мене, я ніколи не прогавлю вечірку. Поніслась на вечірку. Добре, слухайте, непогано у мене йде, я думав, це буде довше. І не вистачить, та? Не вистачить. Логічно.
А якщо так? Оп! Привіт! Ти хто, останній бос чи що? Прикиньте, останній бос. Ми нарешті зустрілись. Ти довів свою гідність, пройшовши всі мої випробування, Люцифер, гендиректор пекла. Віддай мені свою душу, і я зроблю тебе моїм найдорожчим рабом. М-м- Ні, спасибо. Чого ти намагаєшся досягти? Ти думаєш, що можеш поневолити демонів за своєю волею? А... Я пропоную каву, покрокові стратегії і шоколадні млинці. Дійсно, це все? Ти прийшов сюди і намагаєшся придбати мене млинцями? Тобі пощастило, що я люблю млинці. Я думаю, ти мене переконав. Зрештою, цей твій гарем може виявитись захопливим. Мені щось здається, що він буде захопливим. Блін, гарем демонів, ну і що? Так, а це що таке? Це останній типу? Ага, мені треба ключ. Так. Сука. А далі як? Ну, ну, ну логічний, як ніколи. Ну, я майже... Не майже, навіть не майже. Сука, одного ходу не хватило. Вистачило, фух. Ти справді думав, що так просто втечеш? Після усього, що ти зробив? Я пройшов! У мене були ходи. Ти відчув пропікання кат на своїй шкірі, слідом вогонь, що горів. Я пройшов. А, здавалося, що ти загинув тисячу разів, але як полум'я вщухло, якось ти ще був живий. Я тільки знайшла тебе, порушнику, так що не помирай. Ти і я, ми витратимо багато часу разом. Це ти хто? Ти і я це хто? Запалюй машину гріха, час розпочати тортури. В сенсі тортури? Блять, тортури. А що я тут? Ага, все, я поняв. Мені треба... Хера собі мать реакцію. Ланцюги гордості мінус. Нема в мене такої реакції. Як тобі? До вподоби машина гріху, порушнику? Віддайся і дозволь їй зжерти тебе. Ні, чекай, не здавайся. Тобі потрібно вивести нас звідси. А я чекаю на мою каву. Залиште надію. Його доля визначена заздалегідь.
Джаджмент, Люба, ця людина може не знати цього, але він моя власність. Не могла б ти не заподіяти йому шкоди? Тихо, справжня праця починається. Гайки мені. Ну тут серйозно, тут треба мати таку реакцію, що я не знаю навіть. В мене не... Я, я старе вже. Куда? Куда? Не надо. Зупинись. В мене ще є ці ланцюги, які сковують тебе, зроблені з речей, що привели тебе сюди. Твоє его, твоя жадібність, твоя хтивість. Ти власний живодер. Достатньо. Верховний прокуроре, як ваша королева, наказую вам негайно скласти зброю. Ніяка влада не стоїть понад карою. Продовжуй, Джаджмент, ти рулиш. Так, прошу, продовжуй. Це матеріал на дванадцять балів, не зупиняйся. Я грьобана королева пекла. Чому мене тоді ніхто не слухає? Тому що я не знаю, це третій, третій рік. Хоч би... А скільки в мене є помил... шансів на помилку? Три? Блять. А я почну з самого початку чи що? Ні, не спочатку хоча б. Це вже добре. Так, треба трохи розумніше. Ай. Боляче! Сука, зупинися! Бо! А, ці вогники знизу. А я не можу дивитися на вогники. Я дивлюся на ці. На ланцюги. Та досить мене лупить. Знаю я, що я не, не, що в мене настільки гарна реакція. Ну не роби так. Так, треба ви, ви, визначити. Фух. Ти справді думаєш, що зможеш розірвати кайдани? Ти повинен знати, надія веде до розчарування, а розчарування до відчаю. Ланцюги, роз, розпачу мої улюблені. Ти повинна бути проклятою, малінка. Ти щойно знайшла свого товариша задрота, і він вже труп. Знаючи мою вдачу, він, певно, і так, і, і так грав у нек- некрополію. Кого?
Я повинна була залишити його лише для себе. Так, шкодуй за все, що зробив. Ох, у тебе класний стиль. Брехня, вони не врятують тебе від долі. Е... Мені також подобаються твої кіхтики. Невже так? В такому разі, дякую, я вважаю. Тепер вернемося до страждань. А давай не треба. Ну, типу, блядь, ну це, це складно. Я не можу ритм вловити. А може мені музика буде підказувати? Ай. Так. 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 Я це зміг. Останні слова перед початком справжнього болю. Варто грішити, якщо ти маєш мене карати. Закінчуй ці дешеві підлизування. Ти тільки робиш мою працю важчою. Але чорт, слухай, я дуже не хочу цього робити, але пакти вже укладені. Для тебе немає порятунку. Однак, якщо ти підеш з пекла і більше не повернешся, я можу відкласти твій вирок на кілька років. Наша доля пов'язана, я маю тебе вбити, а ти мусиш страждати. Це наше майбутнє, але це не повинно бути сьогодні. А тепер зникни, насолоджуйся, що ти такий живий, і щоб я тебе не бачила. А може вона з нами піде? Не почув? Не почула? Не почув, що сказала? Ти вільний, щезни. Що? Хочеш запросити мене до свого гарему? Не сміши мене. Ти б поділив хату з безсмертним втіленням болю, заклятого кровною присягою закатувати тебе до смерті? Ти думаєш, чому я сюди прийшов? Зачекай, ти не жартуєш? Взагалі ні. Ми настільки далекі від належного перебігу ритуалу, я могла б спробувати. Давай спробуємо, а хулі ні. <laughs> Ото так, твоя подорож скінчилася. Ти вийшов з пекла в оточенні дівчат, і відтепер ти був відомий як Helltaker. Однак життя було непростим. Здавалося, воно було коротким і повним страждань. Але життя сповнене страждань незалежно від того, як би ти не жив. Отже, поки у тебе вони, не переймайся і бався, поки ще є час. Е, так, о!
Так, я бачу, ще одна партія млинців готова. І вони такі смачненькі. Дякую за допомогу. Не згадуй. Це найменше, що я можу зробити. Не дякуй. Хоча я досі не розумію, як ти то робиш, що кожний млинець виходить ідеально тонким. І ще то, як ти крутиш їх в повітрі, тут має бути якесь чаклунство. Досвід. Так, напевно. Ти краще піди роздай усім млинці. Млинці. Ти читаєш романтичну комедію? Ніколи раніше не чула про романтику. Не думала, що люди такі збочинці. Однак, зізнаюся, у цьому сучасному підході до любові є щось. Що, хотіла би піти на побачення? Я завжди знала, що ти клятий збочинець. <laughs> А побачення — це вже збочення. Млинці. Дивовижно, але у мене питання. Давай. Дівчата кажуть, що ти ніколи не знімаєш свої окуляри. Чому? Я міг би поставити тобі подібне запитання. Мої окуляри? Я просто сліпа. Це моя історія. Поділишся своєю? Можливо, коли-небудь. О, блін, дівчата вже роблять ставки. Я програю десять баксів, якщо ти не стріляєш лазерами з очей. А, млинці та кава. Нарешті і кава прийшла, та пан демоніки. А, втомлений демон. Втомленого демона більше немає. Кава знову занадто переварена? О ні, насправді все гаразд. Навіть відфільтрував як слід. Так тримати, і можливо ти все-таки переживеш день без зломаних пальців. Ага. Але не соромся напартачити, місцева лікарня виявилася досить компетентною. Наступна кава о п'ятій п'ятнадцять? Подвійне еспресо, так? Це твоя робота запам'ятовувати, не моя. <laughs> Млинці, чи ти знаєш, як важко знайти якісь нові покрокові стратегії, в які ми могли б зіграти? Майже все, що створюється в наш час, ледачі продовження або лайновий плагіат. О! От я її розумію прекрасно. Це щодо всіх ігор. <laughs> Я б хотів у них все-таки пограти. Так само, на жаль. Нам знадобиться багато алкоголю. А, такс, млинці. Звичайно, але вогник не, зав... не завадив би. Не пали вдома. Або що, ти покараєш мене? Погнали, я була поганою дівчинкою. Ти б цим насло... насолоджувалася, я правий? Йди до біса. Зараз якраз йду. А млинці, як давно я тут? Кілька тижнів. Хіба усю вічність. Речі, що я бачила, речі, що я зробила. Я могла б написати дивовижну дисертацію, але хто б мені повірив, це занадто сюрреалістично. Що ж, і моє дослідження тільки поверхневе. Може, приєднаєшся до мене в навчанні сьогодні? Ти занадто багато вчишся, їж млинці. <laughs> Так, тепер до трійці. Ми, нав... Ми натворили бід. Знову турбуєте сусідів. Що цього разу? Чому приїхала поліція? Е, млинці, порушники намагаються вдертися в наші володіння. Чи я маю їх побити? Нема потреби, я подбаю про це. Звичайно, повеселись. Що тут мусора хочуть? Поліція, відчиніть двері. Е, ні, не хочу. Ми знаємо, що ви там. Не хочу. Мені здається... Здається... Ось о кроки.
Вниз, вверх, вправо, вверх. Так, давайте спробуємо. Стали, стали сюди. Ну, та так як це пен- пентаграма, вона мусить тут бути. Вниз, вверх, вправо, вверх. Вниз, вверх, вправо, вверх. Вліво, вниз, вниз. Вліво, вниз, вниз. Вліво, вверх, вниз, вліво, вверх, вниз. Вправо, вверх. У, портал. Я ж казав, що тут щось мусить бути. Що це має значити? Хтось нарешті відкрив портал? Привіт, малюча, я Вельзевул. А ти повинен бути обраним, король пекла. Це значить, я ніхто інший, як твій покірний слуга. Увійди через портал і займи своє належне місце на троні пекла. Ей, звідки взявся односторонній тюремний портал посеред кімнати? Сука. Віллі, я сподівалася, що мені більше ніколи не доведеться бачити тебе. Те саме, люба Люсі. Твій старий друг? Не вір жодному слову Вельзевула, засланого. Це найнебезпечніший вид демона. Схопити цю волоцюгу було непросто. Запитай юстицію. На той час вона була верховною прокуроркою. Це було круто. Прикро, що ти не бачив цього епічного бою. Якщо ти перейдеш через портал, твоя душа буде занурена в безодню. Тебе там чекає лише божевілля. Божевілля? Справді? Скажи мені, де його тут знайти, і я з радістю скористаюся ним. Трохи божевілля було б освіжаючим. Єдине, що я тут знаходжу, темрява та самотність. Просто ігноруй цього шкідника, я закрию портал після обіду. Колись я виберусь. Ми чекатимемо. Що, може, пройдем? І... Ти опинився в оточенні порожнечі, в відтінках мороку, про які ти й гадки не мав. Ти відчуваєш їх замість того, щоб бачити. Зір не існує в цьому вимірі. Раптом ти, захво... ти, ти захворів. Захворів кожною хворобою, відомою людині. Але ти не вмираєш, смерть також не існує в цьому вимірі. Чути гудіння, рій тисячі мух поглинає тебе. Тоді тебе вражає страшенною хвилею зат... затхлость... затхлості. Стоїть нестерпний солодкий смур. З роками ти навчишся насолоджуватися ним. Що цього разу? Стоп, що? Ти? Якого? Я не можу повірити, що ти справді це зробив. Ти справді купився на цю дурню про короля пекла? Напевно, ні. Так чому? Чекай, я думаю, що не хочу знати. Оскільки ми приречені на осяжне майбутнє, може, в першу чергу, я представлюся належним чином? У мене багато імен. Перша чума, втілення занепаду, владар мух. Зачекай, де мої манери? У мене гість. Я повинна одягтись належним чином. Одразу ліпше. Я думаю, що ця форма буде більш привабливою для спілкування. Де я зупинилась? А, так. Також відома як повелитель мух і багряна королева. Приємно познайомитись. Ласкаво прошу до безодні. Прошу, розташовуйся. У мене є ідея, я покажу тобі околиці мого замку.
Я думаю, тобі сподобається те, що я зробила з цим місцем. Ти був би здивований, які речі можна побудувати, якщо навчитись маніпулювати темрявою. Вічність, проведена в безодні, змушує шукати найтворчіші форми проведення часу. Ей, я щойно помітила. Ти щось приніс. Якби я не знала, що ти можеш це зробити, я попросила б солодощів. Демони люблять цукор. А, шоколадні млинці. Ага. І все, і це, це фінальний демон, мені так здається, було. І то була історія Helltaker, котру розповіла стара добра Вельзевул. Пробач, пробач цю маленьку. Саму вставку наприкінці. Я знаю, знаю, це не повинно бути про мене, тільки про Helltaker, але я не могла втриматись. У тебе, певно, є якісь питання. Чи справді це сталося? Де зараз Helltaker? Може, ти Helltaker? Ти просто забувся після всіх тих років у безодні? А може, тебе навіть не існує, а я просто стара муха, яка розмовляє сама з собою. Ха-ха, заради історії деякі питання краще залишити без відповіді. До наступного. Кінець. А, кінець. Слухайте, мені дуже сподобалась ця гра. А, вогонь. І ми з вами можемо е, пройти в наступний раз, в наступний раз Exit Maker. Це буде теж цікаво, мені здається. Ну, мені сподобалась основна частина, тому якщо вам теж сподобалося, ставимо ваші вподобайки, підписуємось на цей канал і залишаємо ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей!